Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачного салату, який щороку готувала моя бабуся. Салат український. Допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Взимку такий салат чудово смакує як самостійна страва, як доповнення до гарніру, а також як соус до пасти, чи як заправка до якогось супу чи борщу. На даний момент я готую з 1/3 порції, проте в описі під відео залишу повну порцію. До початку нам необхідно взяти всі овочі та промити добре їх під проточною водою, та помити скляні банки, в яких будемо закручувати, і залишити, щоб стекла зайва волога, тобто щоб вони висохли. Я використовую помідори ось такі сливочки, а також перець солодкий, тобто болгарський, можна використати двох кольорів, як я, можна також одного, чи якщо немає ось такого довгого, звичайного солодкого болгарського перцю, ви можете використати також і ротунду, сміливо замінюйте. З нею також виходить дуже смачно. Перець також необхідно помити під проточною водою та залишаємо овочі, щоб стекла зайва волога. Далі беремо моркву. Моркву необхідно почистити. Найкраще брати свіжу молоду моркву, тому що вона більш солодка та має більше соку, що буде краще для нашого салату. А також цибулю. Я використовую звичайну золотаву ріпчасту. Її також необхідно почистити та помити від лушпиння, яке може приліпитися під час щищування. Бажано, щоб з овочів стекла зайва волога, проте необхідності витирати їх насухо немає. Болгарський перець, тобто цей солодкий, розрізаємо навпіл та виймаємо всі перетинки та насіннячка. Нам необхідно тільки чистий перець, тобто ось ця сама м'ясиста частина. Дуже гарно в рецепті виглядає зелений перець або жовтий перець, тому що морква у нас помаранчева, а помідори червоні, жовтий перець гарно, гармонійно сюди буде вписуватися. Овочі всі готові. Беремо велику ємність, в яку будемо складати ось ці всі овочі, ми наріжемо і складемо сюди. Розпочинаю я з цибулі. Проте це не обов'язково, можете розпочати, з чого вам подобається. Розрізаю її навпіл та півкільцями дрібно нарізаю, тоненько нарізаю. Тобто, якщо у вас є слайсер чи шатківниця, можна скористатися нею, якщо ви робите велику порцію. Так буде зручніше і менше сліз. Нашинковану цибулю складаю в ємність, далі починаю різати перець. Перець я ріжу ось такою соломкою. Проте, якщо у вас перець не такий довгий, як у мене, тобто ротунда чи болгарський невисокий, його можна нарізати тоненькими, як казали раніше, язичками. І також цей перець викладаю до каструлі, до загальної ємності.
Я не закриваю велику кількість такого салату, тому що необхідності такої в мене немає великої, тому що в будь-який момент я можу купити собі овочі та приготувати одразу свіжий. Але якщо у вас немає такої можливості, тоді краще закрити його з запасом, тому що цей салат дуже смачний і взимку він неймовірний помічник. Далі беру тертку, на ось цій грубій терці будемо терти моркву. Моркву також можна натерти як вручну, а також можна скористатися технікою чи нарізати соломкою, якщо у вас є така можливість, час, бажання. І натерту моркву також викладаємо в загальну ємність до каструлі. І в самий кінець, найкраще в самому кінці різати томати, тому що вони пускають багато соку. Проте я використовую сливку, такий сорт помідорів не має багато соку, проте досить м'ясисті. І нарізаю трішечки більшими, тобто ширшими шматочками, ніж перець, тому що щоб під час стерилізації помідори залишили свою форму та були смачними, не розвалилися та не перетворилися в кашу. І необхідно сюди додати зелень, а саме петрушку. Беремо листя петрушки, і якщо є у вас можливість взяти коріння петрушки, це буде взагалі ідеально. У мене такої можливості немає, тому я використовую петрушки і нарізаю її дрібно та також складаю до загальної ємності. До речі, на 1/3 порції я використала ось такі два пучки петрушки. Це щоб вас зорієнтувати на загальну кількість цього салату. Далі додаємо сюди спеції, а саме перець чорний горошком, а також духмяний перець горошком. Зверху насипаю сіль. Повторюю, що кількість всіх інгредієнтів я вказую в описі під відео. Також цукор насипаю. Я використовую білий кристалічний звичайний цукор і додаю оцет столовий 9%. Ну і, звісно, який салат без олії. Проте олію ми не додаємо одразу до цієї маси, а олію нам необхідно прокип'ятити, тобто довести до дуже гарячого стану. Звісно, олія не кипить, вона починає горіти, проте, допоки гріється наша олія, нам необхідно ось цю всю суміш овочів перемішати до однорідного стану. Ось так. Далі, тим часом олія вже почала диміти, тобто досить сильно нагрілася, і виливаємо олію на ось цю овочеву суміш. Будьте обережні, тому що овочі холодні, олія дуже гаряча і може бризкати та зробити опіки. І знову все перемішуємо. Тим часом банки, які у нас охололи, я використовую ось такі банки невеличкі з єврокришками, як називають їх, та стерилізую за допомогою мікрохвильовки. При максимальній потужності прогріваю їх 2 хвилини.
А кришки стерилізую за допомогою гарячої води, тобто проварюю їх в окропі просто. Далі в ще гарячі банки за допомогою ложки накладаю салат. Досить щільно необхідно накласти, тому що під час стерилізування салат зменшиться і його буде мало. Тому досить щільно накладаємо салат. Постійно помішую, тому що виділяється сік і олія та спеції осідають на низ. Далі сік, який є також зверху, доливаю, щоб салат був більш соковитим. І таким чином я наповнюю всі баночки. До речі, з загальної кількості всіх інгредієнтів, тобто на цілу порцію, виходять приблизно 8 літрових банок. Дістаю одну кришку з окропу та накриваю банку, проте не щільно, просто прикриваю зверху для того, щоб вона трималася. Далі будемо стерилізувати. На дно каструлі я викладаю ганчірку, будь-яку довільну, яка вам подобається, чи будь-яким методом можете стерилізувати, як вам подобається, і банки, і кришки, і вже готові салати. Викладаю поруч банки, проте не дуже щільно, щоб вода могла кипіти, і не дуже далеко, щоб вони під час кипіння не розбилися одна об одну. Доливаю сюди води в цю каструлю. До речі, води необхідно долити до верху банки. Проте будьте уважні, щоб під час кипіння вода не потрапляла в салат. Ось бачите, вода кипить і не потрапляє в салат. Після того, як наш салат, як вода закипіла, тобто банки з салатом, нам необхідно стерилізувати літрові банки 1 годину. Далі дістаємо по одній банці і щільно закручуємо. Якщо у вас такі ж кришки, як у мене, то просто руками закручуємо. Якщо ж звичайні закаточні, тоді закатуємо банки. Готову закатану банку перегортаємо догори дригом, дивимося, чи ніде нічого не підтікає, і відкладаємо вбік. Та залишаємо банки в такому стані до повного охолодження. Так як зараз досить жарко, то в мене це зайняло цілу ніч. Далі готові банки перевертаємо звичайним станом та перевіряємо на вакуум. Якщо у вас єврокришки, тоді, натискаючи пальчиком зверху, не повинно бути ніякого звуку. То кришка повинна бути щільною, міцною, рівною, тугою, без всяких прогинів та здуття. Це означає, що всередині вакуум і салат буде добре зберігатися. Декорувати можна банку, якщо вам подобається, до прикладу, ось таким чином, і його гарно можна оформити на подарунок взимку друзям чи знайомим. А зараз я відкрию одну банку, щоб показати вам, який повинен бути звук під час розгерметизації. Кришка не прогинається, значить консервація закрита вірно. Ось такий барвистий салат повинен утворитися. Мабуть, звідси пішла назва, тому що він схожий як вишиванка. Хоч мені цей смак знайомий з дитинства, проте я не можу втриматись, щоб не скуштувати його.
Клас! Це дуже смачно. Ви повинні обов'язково його приготувати та взимку згадувати про сонячні літні дні. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!